І так, сьогодні буду пробувати робити хліб на заквасці Левіто Мадре. Сама виводила, ось така вона пориста, готова до використання. І будемо місити хлібчик. Підготовлю всі інгредієнти і будемо далі з вами робити. Джоян хоче допомагати мамі хліб пекти?
Ага.
Чи блінчики жарити? Що будемо робити вперше?
Блінчики.
Спочатку блінчики? Окей. І так, почнемо заміс. У мене тут є 225 грам води кімнатної температури, 300 грам муки, сіль і закваска. І так, у нас тут є закваска і вода, і ми її перемішуємо до однородного такої консистенції, однородного стану. Так, виходить ось така консистенція. Тепер ми сюди додаємо муку. І будемо вимішувати. Ось таке тісто виходить, еластичне, м'ягеньке. Його потрібно залишити на 1 годину, щоб всі компоненти між собою соєдинились гарно. І далі ми будемо додавати вже сіль і вимішувати. Таке тісто, вже появляються такі бульбашки з повітрям. Зараз буду ще робити одну складку.
Ось таке тісто, коли ми його залишаємо ще на півгодинки, воно вже такими взялось бульбашками. Значить, ферментація проходить дуже-дуже добре. Залишаємо таке на півгодинки.
Ось такий пористий розріз.
Я
Такий хлібчик вийшов. Остигне.